Європейська солідарність разом з авторським колективом з числа внутрішньо переміщених осіб, з числа відповідних профільних асоціацій реєструє законопроект, який стосується полегшення отримання компенсації за житло внутрішньо переміщеними особами.
В першу чергу йдеться саме про тих внутрішньо переміщених осіб, які найбільше постраждали. Це в містах, які захоплені, які знищені, які в місцях ведення бойових дій.
А сотні тисяч людей з Бахмута, з Маріуполя, з Херсонщини та інших міст втратили все через російську агресію.
Ці наші громадяни, які потребують особливої уваги держави, будуть мати можливість в разі прийняття цього законопроекту мати законне право отримати виплати, компенсації за це житло, і таким чином ми зможемо втримати цих наших молодих і не тільки молодих людей в Україні, тому що це наше майбутнє.
Ми робимо все для того, щоб мешканці Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Соледара, Лисичанська, Сєвєродонецька мали реальне право і реальну можливість отримати цю компенсацію. Бо станом на сьогодні, як це не дивно, саме вони, саме ті, хто втратив житло в Маріуполі, Бахмуті, Авдіївці, не можуть цієї компенсації отримати.
Я, як мешканка міста Маріуполя, дійсно стикаюся з такою проблемою, з питаннями житла. Цей законопроект, маємо надію, вирішить це питання.
І саме тому і в рамках тимчасової спеціальної комісії, і в рамках нашої діяльності в парламенті ми робимо все для того, щоб вирішити значну кількість питань відносно цієї категорії населення. Як ви знаєте, саме завдяки Європейській солідарності, після зустрічі з підприємцями з числа внутрішньо переміщених осіб, ми вирішили питання платежів за землю на територіях, де була організована обов'язкова евакуація населення. Окрім цього, ключовою проблемою сьогодні для внутрішніх переселенців є житло. Житло на звільненій, на вільній території України. Саме тому ми створили цей законопроект разом з представниками внутрішньо переміщених осіб. І саме тому Європейська солідарність сьогодні реєструє його в парламенті.
І ми дуже вдячні від імені Асоціації молодих ВПО депутатам від фракції «Європейська солідарність» за те, що завдяки законопроекту по житлу для внутрішньо переміщених осіб відновлюється справедливість і жителі цих міст зможуть претендувати на компенсацію житла.